Значить, заміна газового фільтра на редукторі Томасетто. Перекриваємо подачу газу на балоні перед цією процедурою. Тоді відкручуємо ці от три гвинта. Може легенько піти газ в цей момент, так що бажано не курити при цій процедурі. Ось. Тут проста кришечка і гумова отака от шайба. Ось такий стан після 5000 кілометрів.
Нижню резинку дістань.
Да, нижню обов'язково. В комплекті з запасним фільтром мають йти нові гумки. Ось.
Видуть там все почистити.
Да. Тут, о, да, і всередині, якщо видно, всередині такий от чорний наліт від газу. Ми його зараз почистимо і продовжимо. Після того, як почистили, помили, там кладемо маленький ущільнювач. Отак от. Зверху сам фільтр. І потім великий ущільнювач. Ось так. Зверху кришка. І три болта ставимо назад. Все. Дякую за увагу.